А ось в Україні будуватимуть нові тюрми. Про це під час години запитань до уряду у Верховній Раді заявила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції Ольга Стефанішина. За її словами, за цей рік більше 3000 ув'язнених вже отримали покращені умови утримання у місцях позбавлення волі. І це позитивно відзначено у звіті Комітету міністрів Ради Європи щодо виконання рішень Європейського суду з прав людини. Однак жодні ремонти у більшості закладів не можуть повністю вирішити ситуацію з поліпшенням умов для засуджених. Проблему може вирішити тільки побудова нових тюрем, зазначила Стефанішина.
Я поставила в пріоритет побудову нових закладів тримання ув'язнених, оскільки система поряд з тим, що буде, звичайно, покращуватись існуючі умови тримання ув'язнених, оскільки система виконання покарань у нас успадкована з Радянського Союзу, і за будь-яких найкращих ремонтів вона не зможе забезпечити виконання тих стандартів, які забезпечують порядок і контроль в системі виконання покарань. Тому побудова нових тюрем є одним з пріоритетів. Ми шукаємо ресурси, також у нас є певні пропозиції в рамках стратегічної інвестиційної ради, і ми сподіваємося, що нам вдасться реалізувати ці проекти.
Ну і далі у нас на зв'язку Сергій Старенький, адвокат, голова Пенітенціарної служби України у 2014 році. Пане Сергію, доброго дня, слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Ну, хотілося поговорити. Я, знаєте, відвідав Лук'янівське СІЗО, бачив, як виглядає, я не бачив, як виглядає невідремонтована частина. Ну, звичайно, я провідував невелику кількість, там є таке з мотиваційною частиною, приїздив до, можна сказати, дітей. Це підлітки до 17 років, які перебувають за тяжкі злочини. Максимально намагався з ними поспілкуватися. Вони були в умовах, які, ну, тобто коридори їх ніхто не змінював. Вони такі, як в радянські часи, я так розумію, можливо, навіть і в дорадянські часи. Там нічого не змінилося. В їх безпосередньо кімнатах ув'язнення я побачив, що там вже змінені умови. І там і душова кабінка якась була, і телевізор, і якось інакше вже меблі виглядали. Але мені написали після того, як я виставив цей пост, він каже, написав: "Андрій, ти на Катьку не заходив". Я запитався, що таке Катька. Ну, є частина буцегарні нашого СІЗО на Лук'яновці, в якому і по 20 людей, мені кажуть, можуть перебувати і так далі. Це правда, Сергію, чи ні?
Так, це щира правда, тому що те, що ви називаєте Катькою, це найстаріший корпус Київського слідчого ізолятора Лук'янівки, як його в народі називають. І він почав будуватися у 1872 році, тобто йому більше 150 років цьому корпусу. І коли міністр з трибуни каже, що ми успадкували систему утримання ув'язнених із Радянського Союзу, то те, що стосується слідчих ізоляторів, то ми її успадкували ще з царської Росії, тому що за часи жодної, за часи навіть там радянської України або незалежної України, жодного нового слідчого ізолятора на території України не було побудовано. Це все старі споруди, які перероблялися, можливо, десь добудовувалися і так далі. Тому ця проблема дійсно нагальна. Я про неї кажу вже, кричу там і пишу з усіх можливих джерел, де я можу, вже більше 10 років, про те, що необхідно будувати нові слідчі ізолятори. У нас система утримання ув'язнених залишається старою, і навіть якщо порівнювати їх умови утримання людей, які ще не визнані винним вироком суду, і з тими, хто вже засуджені, то у нас в пріоритеті засуджені відбувають покарання. Умовно кажучи, на одного засудженого 4 квадратних метри закон передбачає, на одного ув'язненого 2,5 квадратних метри, при тому, що він там 23 години на добу перебуває в цій камері. Ви її назвали кімнатою, але це камери. І він звідти не виходить, максимум одна година на прогулянку. Тому, звичайно, отакі заяви міністра юстиції нарешті направлені на те, щоб вирішити цю проблему, а не займатися популізмом, як займались там попередні міністри. От згадайте проекти продаж Лук'янівського СІЗО. Продамо, всі куплять, побудуємо нові.
Але комерційна частина там є.
Закриємо тюрми.
Я бачив особисто прейскурант на переведення, на покращені умови. Там є а-ля камера люкс, в якій є там свої варіації, є кількість інтернет можна собі придбати на помісячний, є вартість телефонних дзвінків. Ну це реальний прейскурант, який доступний всім сидільцям, як то кажуть. Це ж реально ж є. І чи питання, чи у всіх тюрмах така можливість є в СІЗО?
Ну, в слідчих ізоляторах запроваджена це так названа IP-телефонія. Там дійсно є така можливість. Ув'язнений вводить певні номери, декларує певні номери, платить відповідно кошти за те, щоб дзвонити там дружині, адвокату, там дітям, кому він вважає за потрібне, які ці номери легальні. Звичайно, він з цих номерів там не може замовити доставку їжі, наприклад, або щось інше собі. Тобто це такі контактні номери. Що стосується платних камер, то насправді цей проект було розпіарено, його продовжують як нібито позитив, але люди, які практично цим стикаються, наприклад, адвокат для того, щоб замовити, щоб його клієнта оплатити, щоб його клієнта перевели в платну камеру, він стикається з тим, що йому повідомляють, що таких місць немає, але є альтернативна можливість вирішити це питання. Я більше не хочу говорити, я думаю, що ті, хто розуміють, ті зрозуміють.
Ми говоримо про корупцію в чистому вигляді, правильно?
Саме так, ну і я просто розумію, знаю ці умови, на яких пропонується ця допомога. Я б не хотів їх озвучувати в телеканалі. Я думаю, що правоохоронні органи також це знають. От. Тому, звичайно, говорити про те, що ми перебудуємо, оптимізуємо, продамо лишні тюрми, а за це, ну, а побудуємо нові, це популізм був чистої води, і, на жаль, під цей популізм було закрито більше 30 установ виконання покарань по всій Україні за останні там 4 або 5 років, якщо я не помиляюсь. Тобто ми скорочували тюрми, казали, що нам вони не потрібні, а тепер міністр каже, що нам потрібні нові тюрми.
Пане Сергію, а скільки їх взагалі є?
Ну, от.
Це статистика, скільки цифр, ну, цифра цих тюрем по Україні, СІЗО, тюрми, і яку кількість вони офіційно можуть вміщувати і яку вміщують де-факто?
Так, щодо слідчих ізоляторів. В кожній області є слідчий ізолятор, один. Як правило, так, один, да. Наприклад, в місті Києві свого слідчого ізолятора немає. Той ізолятор, який ви називали Лук'янівський, він, в принципі, раніше стосувався Київської області. Тобто на такий здоровенний регіон, як місто Київ і як Київська область, передбачено лише один слідчий ізолятор, і він дійсно в тих умовах, які там перебувають в'язні, він не відповідає правилам утримання ув'язнених і європейським стандартам мінімальним утримання ув'язнених. А також в кожній колонії є, ой, в кожній області, вибачте, є від 2 до 8 виправних колоній з різною наповненості. Там, ну, традиційно так складалося, що найбільше колоній було в Донецькій, Луганській області, але зараз ми розуміємо, що це територія не контролюється. Багато колоній в Харківській, Дніпропетровській області, частково в Запорізькій області, вони частково окуповані, частково функціонують. А в Київській області, наприклад, на сьогоднішній день 3 колонії, які функціонують, а 2 були оптимізовані рішенням Малюськи, тобто вони були просто розграбовані, попилені на металолом, і зараз вони не функціонують і не можуть функціонувати. Тому загальна кількість колоній, я зараз точно не можу сказати от точну цифру, але на сьогоднішній день функціонує близько 50 колоній і в кожній області по одному слідчому ізолятору.
І скільки вони вміщують, скільки вони розраховані, наскільки вони, ну, взагалі, скільки наша пенітенціарна система має місць, я думаю, іншими словами, для сидільців, і скільки у нас використано, чи у нас не вистачає навпаки?
Тут проблема якраз в тому, як рахувати, тому що за тими стандартами, які сьогодні прописані в законодавстві, на одного засудженого 4 квадратних метри, то в принципі колонії не наповнені за цими стандартами. Але, як ви правильно зазначили, засуджені відбувають покарання у великих приміщеннях барачного типу, казарменного типу, тобто їх там по 20, по 30, по 40 чоловік. Звичайно, деякі колонії переробляють ці приміщення, там, щоб там відбувало по 6, по 8 чоловік, але це все одно не залишає можливості для людини відчувати себе якось, ну, людиною, а не стадом. Тому отак. Щодо слідчих ізоляторів, то, звичайно, за тими нормами, які передбачені 2,5 квадратних метри на одного ув'язненого, вони не наповнені. Але якщо говорити про те, щоб переробити їх за європейськими стандартами, за те, щоб в камері перебувало не більше 4 чоловік, щоб на кожну цю людину припадало не менше 4 квадратних метрів, як на засудженого, то, звичайно, місць в слідчих ізоляторах вкрай недостатньо. І в силу того, що про що ми говорили з самого початку, що їм там по 100, по 150 років цим слідчим ізоляторам, переробити їх під це дуже складно, а іноді і неможливо. Тому, звичайно, треба будувати слідчий ізолятор. Я б запропонував побудувати новий слідчий ізолятор для Київської області на території Київської області, яка вкрай цього потребує. Ну, хоча б з цього почати. Тим більше в Київській області дуже багато резонансних справ і в Києві, і вона потребує посиленої охорони іноді ця людина. Тому я сподіваюся, що міністр юстиції, міністерка юстиції, відповідно на європейському рівні залучить якісь допомогу наших партнерів європейських, і такі стандарти можна буде побудувати.
Сергію, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Сергій Старенький, адвокат, голова пенітенціарної служби України у 2014 році, був з нами на зв'язку. А від